Раніше ми думали, чи є життя на Марсі, а тепер ми думаємо, чи буде життя після тарифного пекла Дональда Трампа, вершника апокаліпсису, як називає його пан Фесенко. Але поміркуємо над тим, яке воно може виглядати, це життя, бо воно точно є, так не може бути, щоб його не було. Звісно, обговоримо зараз і заяви президента України Володимира Зеленського про наші червоні лінії, про припинення вогню, коли і як воно може виглядати. Ну а російський диктатор Путін незмінно, західні медіа штампують його вимоги, а вони зовсім не відрізняються від тих, що були десятки років тому. Мене звати Ірина Узлова, прямий ефір Ютуба 24, Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» разом зі мною. Пане Валерію, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Каже Володимир Фесенко, політолог, відомий нам всім, що Трамп просто таки вершник апокаліпсису. І те, що він принесе, буде нікому не добре, що така трампономіка, вона, значить, не увінчається добром, особливо і для самих американців. Є така версія зрозуміла. Втім, говорила я з економістом В'ячеславом Ширяєвим, він каже, що, ну, в принципі, буде відсотків 8 інфляція в Штатах, вони не сильно відчують, що найбільше постраждає від цього Китай, від такого проголошеного Дональдом Трампом апокаліптичного рішення в рожевому саду. Але так виклав дорогу до пекла, як то кажуть, да? Гарний антураж з цими картинками, що Китай програє від цього. Блумберг водночас пише, що Китай може і виграє найбільше, бо він об'єднається з Європою. Пане Валерію, я знаю, що ви кажете вже другий день від учора, що давайте не поспішати. От не треба гнати коней цих, давайте дивитися.
Да.
Да, ми з вами обговорювали, чи не варто ще поспішати, і все-таки, може, якось можна окреслити тих, хто найбільше програє, тих, хто стане вигодонабувачем від цього кроку Дональда Трампа, чи може особливо нічого не зміниться, він буде з усіма торгуватися, забирати мита, прибирати, вводити?
Да, так якраз так я і думаю, і ви знаєте, ми з колегами сьогодні обговорювали це в рамках центру, і, зокрема, і з економістами, які добре знаються на цих питаннях, науковцями. І ну, є кілька версій того, чому це робить Трамп, але висновок в усіх один, що не факт, що ці всі мита будуть запроваджені і надалі. Яскравий приклад тому Канада та Мексика. Досягнуто угоду про фентанілу, нібито там якісь відбуваються заходи, вживаються, вчиняються і Канадою, і Мексикою. Ну так, там по автомобілях є мита, але, наприклад, щодо там інших товарів, то мита ж не діють на сьогоднішній день, і в цей список нових мит ці країни не потрапили. Звісно, туди не потрапили там Росія, Північна Корея, Іран, через те, що проти них діють санкції, як сказав Трамп. Не Трамп, а міністр фінансів. Але що стосується саме ринків, є зараз вже коливання ринків. Втім, звертаю увагу, нафта пішла донизу, наскільки довго ми не знаємо, а це для нас дуже великий позитив. Європа збентежена, тому що вона не хоче платити більше, для них, для всіх вводять ставку 20%. Нагадую, 20% це в тому числі і наше ПДВ, також 20%.
Тому різні країни відреагують по-різному, але до чого ми дійшли як висновку, що Трамп може зараз почати переговори з кожною країною окремо, проти якої були запроваджені мита, і фактично це вже підтвердили в команді Трампа. Зокрема, очільник департаменту фінансів США Говард Лутнік сказав, що ну, може бути, якісь мита будуть і скасовані, або вони будуть відтерміновані, якщо переговори з країнами, проти яких були введені ці мита, будуть проведені успішно. Тобто тут фактично тактика Трампа не змінилася. Єдине, що він, на чому Лутнік наголошує, що якщо обсяги імпорту будуть, ну, на паритеті зі Сполученими Штатами Америки, то мито буде менше. А якщо будуть високі, то мито буде більше. Тому я не поспішав би робити однозначні висновки, хто постраждав конкретно. Країни, які залежні, експортоорієнтовані на Америку, так, вони постраждають. Це Німеччина, це Китай в тому числі, дійсно так. І вони тепер стоять перед вибором, що їм робити, куди продавати продукцію, буде згортання виробництва і так далі. Але знову ж таки, за оцінками економістів, яким я можу довіряти, то світ невпинно рухається до нової економічної кризи, тотальної, глобальної, яка може настати там за рік, півтора чи два. Розуміючи ці процеси, схоже, що, ну це як варіант, знову ж таки, Трамп і спровокував цей весь хаос, але знову таки говорити про тотальний хаос мені поки що не доводиться. Просідання фондових бірж є, ще раз наголошую, але американських. Європейські реагують плюс-мінус спокійніше, набагато спокійніше. Це сьогоднішній день. Що буде завтра, будемо дивитися. Є незначне просідання долара. Ну як? Відносно незначне, 2% це багато. І по відношенню до євро це також багато. Але очікувати повного обвалу зараз не варто. Тим паче, ну, знаєте, мені зараз більш цікаво спостерігати за російською економікою, але не будемо зараз плутати це сюди, тому що це дещо інші речі, от справді на яку дуже серйозно діють санкційні рішення, які ще були ухвалені при Байдені. І добре, що Трамп їх не скасовує, а навіть трішки і посилює. Вчора він там знову ввів кілька санкцій проти кількох юридичних та фізичних осіб, які торгують зброєю з хуситами та українським зерном з Ємену. Тобто, ну, на даному етапі, ще раз наголошу, давайте ми поки що подивимося за ринком кілька днів, але, звісно, оця вся історія із Трампом, вона, на думку, знову-таки, експертів, я тут погоджуюсь з ним, вона не мала таких, ну, прецедентів ще з початку ХХ століття. І зараз порівнювати, знову ж таки, всі ми сходимося в думці про те, що порівнювати тоді заходи, які вчинялися американською владою щодо тарифів, і нині, в нинішніх умовах, ну, це неправильно. Це абсолютно неправильно, тому що головна проблема на сьогоднішній день заключається, друзі, в чому? Це от моє бачення. В локаціях виробництва. Тому що всі бренди, не лише американські, а й європейські передові бренди, вони ж виготовляються не в Європі і не в США.
Вони виготовляються в Китаї та також у В'єтнамі і в Індії. Ну, зараз склалася ситуація така, що Європа і Сполучені Штати Америки фінансують економіки цих країн. За великим рахунком так виходить. І вони допомагають їм підійматися економічно. Натомість промислове виробництво Сполучених Штатів Америки суттєво просіло за останні 20 років. Там приблизно майже на 9%. Це дуже багато. Частка виробництва США у світовому виробництві. Тому і постало питання, як це все, цю справу розвивати. А хейт, який несеться на адресу там Трампа, ну, він має місце, він відчасти там справедливий, але тут треба розуміти, що, до прикладу, для України <laughs> от зараз тут нічого катастрофічно не відбулося. Ми навпаки можемо зараз скористатися цією ситуацією позитивно, тому що перерозподіляються ринки, змінюються ланцюги. Ця криза, яку зараз створив Трамп, для нас вона, як би це не звучало банально, але вигідно. Ми говоримо цинічно і повинні цинічно розмірковувати в цьому плані. Ми можемо замістити багато ринків. У нас відносно недорога продукція, яка може бути виведена на ринок, навіть при сплаті там, тим паче Україна має з США, ну, доволі скромне мито в 10%. Я перепрошую, але у нас будь-який імпортер, який завозить продукцію в Україну, він сплачує 20%, якщо хтось забув. Ну, ще плюс митні збори. 20%, друзі. Це також факт. Тому спостерігаємо спокійно, дихаємо рівно за цим все, що відбувається, і дуже хотілося, щоб вже, ну, українська влада тут зорієнтувалася дуже послідовно, чітко стосовно того, де ми можемо зайти, в які ринки для того, щоб, ну, замістити якусь продукцію і так далі. Але для європейських країн, для великих виробників там автомобілів і не лише, ну так, є проблема, є, я і не заперечую цього, але вони були і раніше, зараз вони поглибилися. А раніше були вони саме тому що виробничі потужності дуже сильно залежні на сьогоднішній день від вартості сировини і від вартості робочої сили. Цю проблему треба вирішувати.
Пане Валерію, наша влада в обличчі Юлії Свириденко Анатоліївни, міністерки економіки України, каже, складно, але не критично, і каже, що ми будемо шукати нові умови, перемовини, значить, ну, процес оцінює так. Данило Гетманцев, очільник профільного податкового комітету Верховної Ради України, каже водночас, що такий удар Трампа митами по Європі може вплинути на виділення допомоги нам зі сторони європейських країн. А ось такий ризик є?
Є. Ну тут, розумієте, справа в чому, друзі, що зараз вже з'явилася така інформація, що нам тоді можливо не доступати до Європейського Союзу, мовляв, проти Європейського Союзу така санкція. Ну чекайте, ну це якось дуже-дуже звучить, ну, Як на мене, не зовсім щиро. Тому що все ж таки Європейському Союзу варто подумати про те, в який спосіб він може змінити свою економічну модель для того, щоб вона ефективніше розвивалася. Ми з вами це точно проговорювали вже не один раз і кілька місяців тому. Говорили ми, що на сьогоднішній день складається так, що економічна модель, економічні доктрини, директиви Європейського Союзу, вони не настільки ефективні, щоб європейська економіка розвивалася швидше. Ну, про це навіть говорить президент Франції Макрон. Він про це говорив ще 2 роки тому. Тобто ця проблема є. Стосовно допомоги від Європейського Союзу. Так, але давайте ми будемо говорити про те, що допомога від Європейського Союзу сьогодні нам важлива, але важлива виключно в частині підтримки України, платоспроможності бюджету, державного бюджету України. А щодо розвитку України, ну, ми не отримуємо ніяких дотацій, так як, наприклад, члени Європейського Союзу. Тому треба рухатися туди, і я не бачу зараз якихось дуже великих загроз. У нас абсолютно інша, друзі, загроза. Загроза в тому, що нас не допускають на європейський ринок.
Так.
Оце є проблема. Повноцінно не допускають. А тому треба тут вирішувати це питання. А втім, я знову ж таки не виключаю, що на тлі зменшення обсягів виробництва через можливе зниження попиту, яке буде спровоковано підвищенням цін на товари та послуги, які виготовляються в Європі, Україна може скласти серйозну альтернативу. Ну, звісно, це посилить нашу конфронтацію з Європейським Союзом, тому що нас ще більше не захочуть бачити. Але я не випадково, відповідаючи на першу частину запитання, говорю, що треба шукати шляхи, шукати ринки, не зациклюватись на Європі, можливо. Європейський вектор треба зберігати, до Європи однозначно треба йти, як до повноправного членства в цій спільноті. Це однозначно так, але не лише однією Європою. У нас величезні ринки збуту, той же самий Китай, з яким можна працювати, Туреччина, ми, до прикладу, і працюємо, але умови мають бути більш взаємовигідними. Бо у нас, наприклад, з Туреччиною, ну, взагалі трішки не та ситуація. Ми постійно багато пропонуємо сировини, так, але треба думати про те, як виготовляти більше продукції з високою доданою вартістю. Це дуже цікава історія. Ну і врешті-решт ми впираємося в історію з ПДВ, про що говорять уже в Сполучених Штатах Америки. У цій проблематиці в Україні вже кільканадцять років. Про це постійно говорять. Нагадую, що ПДВ – це податок Азарова, який був введений, яким активно зараз користуються всі. Бо вигідно, наприклад, відправляти на експорт продукцію і повертати собі ПДВ. Вигідно? Це десятки, це сотні мільярдів гривень, які повертаються назад експортерам України в такий спосіб, типу там стимулюючи експорт. Але це підхід, як на мене, абсолютно неправильний. Я знаю, що зараз мене закидують камінням всі експортери, скажуть, ну що ти говориш, але послухайте економістів, вони в один голос говорять, що це шкідлива історія для України, для українського бюджету. Тому реформа податкового кодексу – це просто назріла, можливо, на цьому тлі вона буде прискорена. А Гетьманцев – це ж не про реформу, ну що ми розуміли.
Ну, там, добре, ладно. Це тема ширшої дискусії не однієї програми, в принципі. Тому рухаємося далі. Президент України Володимир Зеленський вийшов і каже, у нас є червоні лінії, це ясна, понятна території, ніколи не визнаємо окуповані, армію ніколи не послабимо, ба більше навпаки, будемо посилювати її. При цьому Зеленський впевнений, що може тижні або місяці стануть тим хронометражем, за який вогонь таки буде припинено. Давайте послухаємо українського гаранта і повернемось сюди.
Ми хочемо швидкого закінчення війни, як можна швидше. Потім в Саудівській Аравії, ви знаєте, ми погодились на безумовне припинення вогню. Русські на це поки що не погодились, ми це бачимо. Хоча ми знаємо, що розмови між американцями і русскими на цю тематику йдуть. Є непублічні розмови, вони є. І на сьогодні, як би ми по-різному не бачили деякі речі, але безумовно з американцями і з європейцями є свої інтереси у всіх, але безумовно в питанні щодо якнайшвидшого припинення вогню всі ми об'єднані. Питання тиску на русських, щоб дійти до цього. Я думаю, що це можливо зробити максимально найближчі тижні, може місяці, так, але може бути по-різному, іноді це в один момент відбувається, особливо з цією частиною закінчення війни. Гаряча фаза, ми вважаємо, гаряча фаза – це повне припинення вогню.
Не знаю, пане Валерію, з однієї сторони ми фіксуємо з воєнними аналітиками та і по звітах бачимо, що нібито зменшується, як не крути, кількість запущених дронів з однієї, з іншої сторони війни. А з іншого боку, говорять наші експерти, попереджає РНБО про те, що росіян в планах дійти до Сум або до Харкова. І Путін сподівається на обвал фронту, він збирає резерви, вони вже підготовлені. За інформацією військового оглядача Яна Матвєєва, він взагалі вже наштурмував. І там, да, їх не так багато, щоб по тисячі кілометрів наступати, як писало Reuters і Associated Press, але тим не менше вони є. Значить, я от що має статися? Чи це ми розраховуємо до 20 квітня оцей дедлайн психологічний, чи як? Що має відбутися, що Путін політично змінив якось свій підхід до перемир'я, який він зараз не змінює від слова геть?
Я не буду забирати хліб у військових експертів. Вони будуть коментувати те, наскільки є там спроможності наступальні достатніми у росіян для того, щоб розвивати великий наступ. Але те, що говорить Зеленський, він говорить про наступ на Сумщину і Харківщину, ну, принаймні про це він говорив раніше.
Так, сьогодні є підтвердження від влади про те, що формують там 15 дивізій, 150 тисяч наступального потенціалу росіян, але це не відбудеться одномоментно, це буде розтягнуто в часі. Це може бути розтягнуто в часі на рік. Тобто, ну, для розуміння, ну, можливо, там на 9 місяців. Ну, знову таки, поточний немає. Але ще раз, ну, це не одночасно буде. І буде, ну, не по всій лінії фронту. Тобто Росія, очевидно, намагається підтримувати свій наступальний потенціал на тому рівні, на якому нині він є. Але навіть статистика свідчить про те, що вони захоплюють територію українських все менше, менше і менше. І справді зараз війна переходить у війну дронів дуже-дуже сильно, де у росіян переваги немає. Це теж ми мусимо визнавати. Тому ми, звісно, довіряємо тій офіційній інформації, яка є, але, ну, дивимося ще і на заголовки газет, особливо іноземних. Бо, ну, чесно кажучи, останнім часом вони мене вже бентежать. <laughs> Те, що вони переповідають постійно, ну, перепрошую, але журналісти висмоктують часто інформацію з пальця. Особливо, що стосується там домовленості, недомовленості, готовності, неготовності до переговорів. Я довіряв би офіційним заявам, тому що сьогоднішня заява Зеленського, вона дуже показова і красномовна. Він чітко зафіксував про те, що Україна готова йти на компроміси, але повертати свої території буде, втім, дипломатичним шляхом в перспективі. І він демонструє готовність підтримати ініціативу Дональда Трампа про безумовне припинення вогню. Це те, що говорить Трамп, те, чим він зараз займається. Це фактично зараз цитують слова Зеленського. А коли пишуть заголовки, що там Білий дім не може перетиснути Путіна, все там, або Путін ні на що не погоджується, або переговори провалились. Ну от коли читаєш, ну це просто, ну, якийсь треш. Таке враження, що, знаєте, в останні дні журналісти не українські. Я на цьому наголошую, саме не українські, зарубіжні вирішили нахайпувати. Дуже рідко з'являються матеріали, які, ну, от притомні, там їх можна, ну, назвати такими, що відповідають аналітиці. А от аналітичні центри, які ви згадуєте, не буду тут називати їх, ну, взагалі таку дичину інколи постять, що, ну жахаюся. Вибачайте за таку критику, яка пролунала на рахунок публікації, але ще раз закликаю всіх звертати увагу виключно на офіційну інформацію. Справді, переговори ведуться зараз активно між Сполученими Штатами Америки та Росією. Ми зараз не маємо інформації про те, чим закінчились переговори Кирила Дмитрієва та Стіва Віткофа у Білому домі, але вони були. Втім, Віткоф опублікував дуже цікавий пост. Він говорить про те, що Сполучені Штати Америки та Росія можуть досягнути згоди, ну, вони можуть зробити так, що світ отримає стійкий мир.
Світ отримає мир. Він про це пише в мережі X. Я розумію, пані Іро, те, що ви зараз емоційно демонструєте, кажете, та нехай, але давайте звернемо увагу на те, хто проводить переговори сьогодні від Росії. Кого відправили з Кремля до Сполучених Штатів Америки.
Бабки, бабки, бабки.
Це дуже просте пояснення, це дуже просте пояснення, але давайте скажемо, яка передумова буде для бабок-бабок? Яка передумова має бути?
Припинення вогню, щоб було таке?
Ну, ви самі відповідаєте на це питання. То з якою місією поїхав туди Дмитрієв?
З місії показати, що Путін такий готовий на якісь поступки і припинити вогонь бодай не...
Не Путін, не Путін, не Путін. От якраз не Путін.
Ага.
Тому що я наголошую, поїхав представник технократичного крила Кремля.
Так, бізнесмен, фінансист.
Але не поїхав... Прошу?
Фінансист поїхав. Так, не було ні Лаврова, ні Ушакова, це дійсно факт, ніяких дипломатичних переговорників.
Так.
Це
Так, але поїхав він то говорити про мир, ми з вами щойно сказали, і він про це пише. Тобто він поїхав вирішувати дипломатичне питання, яке потягне за собою гроші, багато грошей.
він, так.
Ну не можна відділити гроші від політики, політики від грошей. Ну, я думаю, це всім зрозуміло, правда? Як би там не було, але на міждержавному рівні це однозначно так. Дуже цікавим був ще один пост Дмитрієва у мережі X, де він написав про те, що йому не сподобалась фотографія, яку опублікував Reuters. Можливо, мова йде якраз саме про цю фотографію.
Може.
Ну, він каже, вона мені не подобається. Хоча там була інше фото, яке він публікував. Саме він зробив репост твіту в мережі X видання Reuters. І якщо брати до уваги саме пости Дмитрієва, то лише він один сьогодні отримав, можливо, тимчасове рішення, можливо, постійне з боку Сполучених Штатів Америки про скасування санкцій, аби він міг відвідати Вашингтон. Тому нам треба подивитися за тим, що буде відбуватися далі. І продовження коментаря Зеленського – це якраз підтвердження того, що активно відбуваються переговори. Навіть пан Паліса, заступник керівника Офісу президента Єрмака, щойно підтвердив, що ми дотримуємося перемир'я в енергетиці. Ми не передавали американцям ніяких списків енергетичних об'єктів, де вони знаходяться, для того, щоб вони передавали росіянам, це ненормально, але ми дійсно відзначаємо, що ми не б'ємо по території Росії, ми притримуємося перемир'я. Росіяни провокують, шахеди запускають, їх менше, був день, коли не було. Так, їх менше, але є прильоти, є, на жаль, і обстріли ракетами, вони продовжуються, але, ну, мабуть, все-таки заради правди скажемо, що інтенсивність дещо менша. Чи буде вона ще меншою далі, хто знає. Сьогодні двічі лунала тривога про балістику. Але, слава Богу, наскільки я там встиг подивитися, то нібито її не випускали.
І нині обидві сторони, і ми, і росіяни, демонструємо, як каже Трамп, ну, неготовність. Чому? Тому що ми знаходимося в переговорному процесі. Важко дійти згоди, оскільки від нас вимагають компромісу. Але ми на нього зараз сказали, що готові піти. Втім, ми ніколи не визнаємо території юридично за Росією. Було багато спекуляцій довкола того, що американці нас зрадять і нас примусять юридично визнавати території ці за Росією. Є заява офіційна Кіта Келлога, що цього ніколи не буде. Трамп ніколи на це не погодиться. Тому зараз ми знаходимося саме в цій фазі. Тепер питання часове.
Так.
Зеленський справедливо говорить, що це може бути, ну, дуже цікаво, що він сказав, тижні або, ну, місяці. Мова справді зараз йде про тижні, про цю дату, яка озвучена президентом Фінляндії, про 20 квітня. Наскільки це реально, я не виключаю цього, тому що ми не знаємо, на якому етапі зараз знаходяться переговори між Росією та США. Можливо, вони на завершальному етапі. Ми можемо це допустити? Можемо. Нам про це просто нині не говорять. Можливо, ні. Можливо, так потрібно буде ще і не один місяць. Так, і таке може бути. Але зверніть увагу, що ніхто не говорить про неприпинення війни. Є деякі там росіяни, які запускають ці тези, але не говорять. Сьогодні у виданні Moscow Times з посиланням на звіт Міністерства фінансів Російської Федерації виходить дуже примітний матеріал, який, ну, можливо, ще не всі бачили, але в ньому мовиться про те, що доходи російського бюджету за перший квартал просіли на 20% від продажу нафти. Санкції, які були запроваджені Сполученими Штатами Америки ще наприкінці минулого року, вони діють. І я не маю жодного сумніву, що просто зараз росіяни чіпляються руками за американців, аби ці санкції були скасовані. Але знову повертаємося в точку А, з якої ми з вами почали. Так, вони можуть бути скасовані. І навіть Брюссель вам включить SWIFT, не питання. Припиняйте війну. От просто-напросто припиняйте війну. Але в Кремлі поки що, ну, нема 100% консенсусу. Втім, вони визначили головного переговірника. Головним переговірником є не Патрушев, не Шойгу, не Лавров. А головним переговірником став Кирило Дмитрієв, якого вже навіть називають там наступником. Ну, принаймні, окремі телеграм-канали про це пишуть. Але, друзі, ну давайте гіпотетично уявимо ситуацію. Ходить якийсь собі чоловічок, так, по Кремлі, і тут виявляється, що Сполучені Штати Америки знімають з нього санкції і викликають до Білого дому для переговорів, хоча проти нього були накладені санкції, як і проти всіх інших кремлівських, оцих, що там є, да, щурів, а з нього одного. І вони кажуть: "Кирюха, ти куди? Вибачайте". Ну, каже, я в Штати. Як? Ну, ми повинні розуміти, що на цій людині тепер сконцентровані контракти на мільярди доларів. А в будь-якому випадку війна – це про що? Це про гроші. Закінчення війни – це про гроші. Хто на цьому заробить найбільше? Все, тепер заробляє Дмитрієв і компані. Я Ну, можу зробити припущення про те, що на сьогоднішній день, ну, принаймні з того аналізу, який я от знаю, бачив, що справді Дмитрієв – це не група вежі війни в Кремлі, а це дещо інша група, яка також сповідує імперіалістичні цілі, а на даному етапі виступає саме за безумовне припинення вогню.
Угу. Цікаві, цікаві процеси відбуваються. Ну та, і ще артикулювалося, як тільки Дмитрієв їхав, що він їхав на запрошення Стіва Віткофа, а не сам попросився, сам погнав, значить. Ну, нібито ще писали на прохання Путіна, але хто його знає. Тобто, але ж з Путіним він не може не погоджувати те, що він представляє і про що домовляється.
Чому не може? Ну, чому не може?
Так?
Ну, послухайте, дивіться, от історія з перемовинами телефонними Трампа і Путіна.
Так.
Чим вона закінчилася? Путін не погодився на вимогу
Не погодився.
Трампа про повне припинення вогню.
Повне.
Ми погодилися.
Безумовно, так.
Це вимога Трампа була, навіть не наша. Ми погодилися, Путін ні.
Так.
Ну, міг би Путін, вибачте, послати Трампа, сказати, ні, я до тебе відправляю Лаврова. Він же ж був на переговорах в Ріяді Лавров. Ми навіть, якщо не зраджує мені пам'ять, по-моєму, пані Іро, з вами проговорювали цей момент, що в останній момент у переговорній групі в Ріяді з'явився Лавров.
Так.
18 лютого, в останній момент. Хоча там знову ж таки був Дмитрій, він був введений попередньо, ми тоді навіть там не всі знали, хто це такий. Ну, потім вже почали коперсатися в ці всі історії, з'ясували, розібрали його біографію, він миттєво став публічною людиною, відомий на весь світ. Ну, реально на весь світ. Він такий, він ключовий, він головний перевірник сьогодні від Кремля. Він фігура номер один від Росії. Я навіть уявляю, як там підгорають дупи зараз у всіх, хто там сидять у Кремлі. Чому не вони? Бо той самий Мантуров, який претендує на посаду президента на Росії, перший заступник Мішустіна, ну, він не потрапив у цей список, хоча він також технократ. Тобто там, ну, реально дуже цікаві процеси відбуваються на Росії.
Пане Валерію, 3 хвилини у нас, будь ласка. Добре, тоді ви вже згадали про ці публікації, які вас шокують, і ми з вами обговорювали теж в наших розмовах їх, що це, що вони пишуть, не знати. А тим не менше, Блумберг пише, що Путін все ще розраховує, Трамп іде на поступки. Щодо України, значить, Кремль не наляканий ніякими вторинними санкціями, нічим. А Вашингтон Пост, взагалі, ну, авторитетне ж медіа, каже, що аналітики Путіна прогнозують, що мирне врегулювання війни відбудеться не раніше наступного року, коли Зеленського замінять, уряд України реформують під вимоги РФ, і от тільки тоді, підписавши фактичну капітуляцію, буде якийсь мир. Це взагалі, ну, тут нема в мене слів, в мене вони завжди є, тут нема.
Ну, знаєте, можна було б сказати no comment, але на рахунок Блумбергу я встиг почитати цю статтю, от почав читати, потім ой, ну от точно така сама реакція, ну жодного джерела, якісь перекази, перескази, і це Блумберг, ну мені прикро, ті видання, яким я довіряв, реально, які ти там читаєш із захопленням раніше було, бо інформація достовірна, зараз займається, знаєте, якоюсь там виконанням редакційного завдання, давайте щось напишемо.
Ну,
Те саме Вашингтон Пост про цих аналітиків.
100%.
Ну блін, друзі, ну перепрошую, ну так не можна.
Ви ж граєтесь на чому? Хоча тут є один позитивний момент для нас. Я його все-таки бачу, я намагаюся в чомусь знайти позитив. До чого це може штовхати наших європейських партнерів? От якраз тут хороша історія. До того, аби вони ухвалювали ефективніші рішення щодо підтримки України. Європа ж за те, щоб ми воювали. Ну окей, допомагайте, війна справді не припинилася. Передавайте більше допомоги. І вони вже звітують про те, що вони за перший квартал нам передали допомоги на 20 мільярдів євро. Дуже хочеться вірити, що цифра ця відповідає реальності, тому що по року тоді виходить 80, майже закривають всі потреби. Але головне, щоб ця допомога не зменшувалася надалі. Тому от на цьому тлі, можливо, це допоможе європейцям, вони просто вимушені будуть довіряти Блумбергу, Вашингтон-Посту. Але я маю дуже великі сумніви, що вони читають такі матеріали.
Пане Валерію, дякую вам безмежно за цю нашу розмову, за всі наші зустрічі.
Навзаєм.
До вівторка наступного. Бережіть себе, бувайте.
Хай щастить.
І вам, і нашим глядачам. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Сподіваюся, ми були вам корисні. Залишайте свої коментарі. Впевнена, вам є що сказати, додати, над чим поміркувати разом із нами. Підписуйтеся на YouTube пана Валерія Клочок Тайм в описі під цим відео і на YouTube 24-го також. Побачимось і переможемо.